Всім доброго дня! Сьогодні субота. Показую вам час, день. Я хочу подивитися з понеділка, понеділ-, понеділок, вівторок та середа, а, яка буде обстановка у нас по південно-східному регіону. Давайте глянемо. Це починаємо з півдня, тобто Одеса, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Кривий Ріг, ну сюди візьмемо і Марганець, Нікополь. Окремо візьмемо ті міста, тому що вони такі, знаєте, чуттєві дуже. Харків і Суми. Отак от. Оці міста ми візьмемо. Поїхали. Місто Одеса. Одеса, двадцять п'яте число. По луні. Тіліпання будуть. Що тут новеньке? Ударів я по Одесі двадцять п'ятого числа не бачу. У вас іде ресурсна карта, стабільність. По луні це будете щось відчувати, десь щось якось. Але все повинно бути у вас добре. Далі, двадцять шосте число. Якась важлива буде подія, запланована йти по тим же містам, туди ж, але воно буде незначно. Чи будуть удари там? Під питанням. Але все одно вам припала і дитина, і клевер, пройдете або по меншому варіанту, або успішно. Ну, якось так. Тобто двадцять шосте вже таке. Ну і двадцять сьоме ось ідуть пльотки, будуть летіти ось, будуть летіти. Ай, ще що тут станеться, показуйте. Ударів я не бачу, будуть працювати П П О, будуть вестися клопотання, в цілому повинно бути все добре. Але, мабуть, ви то відчуєте. Одеса. Далі. Миколаїв.
двадцять п'яте число. двадцять п'яте число буде якась подія, не дуже значна по дитині, але щось воно тут відбудеться, Миколаївщина. Е, так, тут буде якась історія йти, так, так, Миколаївщина, це буде, це станеться. Буде це в самому місті чи в Миколаєві, чи на, в області. Місто, область. Ну, скоріш всього, що в області. Якщо навіть в місті, то буде все цілим. І люди, в принципі, бачите, задоволені. Так, двадцять шосте грудня. По зіркам. двадцять шосте грудня мені не дуже подобається. У вас тут історія трошки, трошки така муторна. Да, буде ось летіти. М-м, частину, може, зіб'єте, а щось може і влучити. Ось і букетик припав. Тобто тут частково може впадуть уламки, може щось не вспієте збити. Так, це буде в самому Миколаєві. Ні, Миколаїв з ключом, область. От область може постраждати. Тут ідуть проблеми. Далі, двадцять сьоме число. Взагалі-то дерево, це добре. Зрадники працюють, як завжди. Купа ціла, ціла зрадників буде працювати. І що, чим то закінчиться? В принципі, буде все добре. По клеверу пройдете, то будуть удари. Ну, от якісь руйнування можливі, да. Можливі. Це буде місто чи буде область? Скоріш всього, це буде місто. По області повинно бути більш-менш. Да, ось на місто йде отака історія. Так, ясно, ясно. Ну і давайте взагалі подивлюся, Миколаївщина, чи будуть люди травмовані, чи вбиті на ці числа двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме грудня. двадцять шостого і двадцять сьомого можуть бути проблеми, можуть бути травмовані люди, але тут не буде загибелі, люди повинні бути живими. двадцять сьоме число, там, де будуть проблеми, людина може, звісно, ну, тут не дуже така гарна історія, проблеми тут ідуть по здоров'ю. Ну, вроді як нічого, вроді як вишкребеться. Херсонщина. Наша підконтрольна Херсонщина.
двадцять п'яте число, Херсонщина, більш-менш. Щось таке буде незначне, але для вас це вже буде більш-менш спокій. Бачите, люди задоволені. Тобто, якщо навіть будуть тут якісь вибухи, вони будуть незначні, і це для вас буде мелоч пузата. Далі йдуть отака ресурсна карта. Що вона нам показує? Захист показує і комфорт показує. Але все одно десь будуть постріли чутні, може це буде артилерія ота польова. І десь вони оце по кругу будуть тіліпатися там. Е, так, це жінка-зрадниця. Щось вона клопочеться тут. Вона вдало клопочеться. Ні, це наша українська, слава Богу. Ну, може, завдяки їй і буде оцей у вас, як кажуть, спокій, да? Так, це тут лежала ця карта. двадцять сьоме. Ну, опять-таки, бачите, по луні, але по клеверу більш-менш. Тут у вас більше йде польова артилерія, люди. У вас прилітає більше ес триста, або якісь снаряди. І ці клопотання йдуть у вас постійно. Але, судячи по клеверу, воно не буде дуже для вас з таким страшним та серйозним. Карта комфорту тут теж є, але і руйнування також ідуть. Розумієте? Тобто отак. Херсонщині немає спокою від польової артилерії. Трошки менше двадцять п'ятого, тобто, ну, подивитися, чи будуть у нас постраждалі на Херсонщині люди. Чоловік от постраждає, але він буде живий. Тут більш-менш нормально. І тут також. Трошки йде по здоров'ю, але люди будуть живі. Щось таке двадцять сьомого якісь можуть бути травмочки невеличкі, але взагалі то буде нормально. Ну, не особисто навіть травми, тут можуть бути просто, а, що тут? Ну, будь-яка хвороба, бо тут змія випала і щось нове, тобто не обов'язково навіть травми. От, більше йде двадцять п'яте число, тут чоловіча енергетика з проблемами, тобто може таке статися. Далі йдемо Запоріжжя. двадцять п'ятого якась буде подія у нас тут розвиватися. Вона буде незначна, вона пройде собі і пройде. Це буде і клевер ще припав. Це буде по траєкторії. Щось новеньке буде. Ну, таке воно. Руйнувань тут карт немає. Якась подія, але руйнувань тут немає. двадцять шосте ми з Пе Пе О. Ось у нас головна ресурсна карта.
Так, не зря тут така вийшла карта, бо тут непроста ситуація, ще й розвілка лежить, щось новеньке, непонятне, але в цілому хлопці справляться і буде ситуація стабільна. По букетику пройдемо, ну, по букетику, може, десь щось почуємо, щось десь таке собі, знаєте. Ну, взагалі все буде нормально. Так, і двадцять сьоме по всаднику, щось дуже швидко, що ми пройдемо в Запоріжжі? А ну, тучки пройдуть, розвілка. І що, чим то для нас буде закінчиться, ми будемо з ключом, хлопці будуть захищати, проробляти цю ситуацію, пройдемо по клеверу. Але по траєкторії щось летіти таки воно буде. Буде. Але ситуація більш-менш буде комфортна. Так, далі дивимося Дніпро, Дніпро, Дніпровщина. двадцять п'яте число. Клопотання, зміни. Але буде більш-менш нормально, хорошо буде, спокійно. Далі, двадцять шосте, з букетиком, з планом, з П П О теж буде все нормально. Букетик нам за що? Того, що могли бути криси. Так, Дніпро. Так, буде працювати П П О, так, у вас букетик, але можуть бути незначні десь руйнування. Але пройдете ви їх по меншому варіанту. Або, може, навіть і успішно взагалі. Ось вийшли хлопці. Ну, може, десь ви все ж таки щось почуєте. Таке, може, у вас там щось десь уламки впадуть чи щось прилетить. двадцять сьомого головна карта дерево. По розвілки також буде безпокійно у вас, але більш-менш нормально, відробляться все і теж незначно по дитині десь щось може даже почуєте, щось може прилетіти десь в пусте місто, в поле, там, де, в принципі, не повинно бути людей. І що це, куди це прилетить? Це, в, це прилетить в область Дніпровську чи в саме місто? Так, будуть проблемки і в області, але все буде ціле. Буде і в місті також, але тут з ключом. Тобто, в принципі, по великому рахунку, тут більш даже область проробляється, чесно кажучи, область. Область. Місто більш захищене йде. Чи будуть постраждалі в Дніпровській області? Давайте ми глянемо, бо якщо вже ця ситуація є. Ні, всі будете живі. Далі, Нікополь.
двадцять п'яте число. Так, буде дуже безпокійним воно у вас. Подія якась важлива буде, запланована. Але ви тримаєте ключ і пройдете по меншому варіанту. Або успішно взагалі. двадцять, але чути можете ви то. Десь щось якось. двадцять шосте. Повинно бути все добре, але будуть нюанси такі різні. Але в цілому комфортна ситуація. Буде багато сирен у вас. двадцять сьоме число, розвілочка. Тобто або да, або ні. Ну, взагалі, в принципі, повинно бути все добре у вас, двадцять сьоме число. Так, вони ще там просто нічого не, не вирішили по двадцять сьомому числу. Воно в підвішеному стані, але далі я прогледіла, повинно бути все нормально. Далі Марганець. Так, Марганець, двадцять шосте, двадцять сьоме більш-менш нормально у вас там. двадцять сьоме, звісно, не таке собі. Ну, взагалі повинно бути добре, дуже багато буде сирен. двадцять шосте нормально. двадцять п'ятого у вас буде якась подія, тяжкувата. Будете ви її проходити, але вона пройде у вас по клеверу. Будуть опять теж такі оповіщення, тіліпання, щось будете чути, але взагалі, взагалі буде по клеверу. Це люди, хто дивиться мене, ну, вперше зайшов по клеверу, це менше, по меншому варіанту повинно, якщо щось трапиться, або взагалі нічого у вас там не буде. Тобто відпрацюється ситуація в нашу пользу. Далі у нас іде Харківщина. двадцять п'яте. двадцять п'яте пройдете по клеверу. Так, щось таке муторне буде. Може будете чути, отам, знаєте, оці С триста, оце то, що буде там долітати, ото з, з Білгорода, ото там. Так, двадцять шосте нормально. двадцять сьоме все добре у вас. Оце двадцять п'яте число. Десь щось якось у вас буде така ситуація. Але, скоріш всього, то будуть, навірно, да, от вас безпокоять більше оці польова артилерія або С триста оці. Вони до вас просто тупо достають там, розумієте, десь отак чіпляють. Ту територію, яку вони чіпляють, от вони її просто чіпляють, розумієте? І давайте глянемо Суми, Сумщина.
Сумщина, двадцять п'яте число. Якась буде у вас там подія, але буде і захист Всесвіту, і буде інформація про то. І, в принципі, по дитині це щось таке незначне. З ключом ви будете, вас будуть там захищати, в принципі. Це Д Р Г буде якесь? Да. Скоріш всього, Д Р Г, то від того будуть проблеми. Але ж все-таки і польова артилерія також. Так, далі буде летіти щось, але буде і захищати. Отут буде працювати П П О. Так, далі двадцять сьоме число. двадцять сьомого, двадцять сьомого ось щось таке буде, але теж зіб'ють. Зіб'ють, да, і букетик отримають. По меншому варіанту ви то пройдете і буде стабільно. Так що отак, Сумщина. На Сумщині, от дивіться, таємно працює якась людина у вас там. Чи будуть руйнування від того? Ні, не буде. Клопоти йдуть двадцять п'ятого. А може таке й буде заплановане щось, люди. Може щось і буде. Ага, ось, бачите, де розвілка. І подія може статися, люди. У вас Д Р Г працює. У вас працює Д Р Г. двадцять шостого числа, двадцять шостого більш-менш нормально, двадцять сьомого, двадцять сьомого отут е, Д Р Г може працювати у вас там. Але, скоріш всього, їх знищать. Їх знищать, да. Угу. Бо про це будуть знати і відпрацюють наші військові. Ось так. Південно-східний регіон ми з вами подивилися. Всім бажаю гарних е, свят, з Різдвом вас і всього самого найкращого. Бережіть себе.